Так, відео почалось. Так, ага. Е,
Почему бы нам не добавить теперь сюжет со школы?
<laughs> Боже. Да, вот, таймер пішов.
Я так полагаю, это можно обыграть следующим образом.
Е, щоб зняти.
Мы веселимся с друзьями, а потом Андрюхе все-таки приходит в голову, разумеется, через разные алгоритмы действия в игре, что ему нужно исправляться.
М, м, Бравл зайду.
Бляха, стрілянка в дві тисячі двадцять третьому році.
Поэтому, возможно, мы школу, запросит у злой училки дополнительное задание, чтобы исправить эту двойку или получить дополнительную оценку,
<laughs>
Сорі, сорі, а ту самурай.
и тогда мы получаем другую концовку.
Так, всім привіт.
Возможно, мы пойдем в школу на следующий день.
Сьогодні я теж тут.
То есть к этому решению мы тоже должны прийти через определенные алгоритмы
М, Ми, б- я буду знімати Бравл.
Не питайте, чому так Данило довго не знімав, тому що...
действий. И тогда мы, возможно, увидим взрослую школу, которая нас долго прятала.
Ну, коротше, в мене новий телефон. Я не міг норм... Я просто не міг знімати відео по типу таких от про ігри, так що знімав.
Вообще было бы прикольно, если бы второй акт был бы посвящен не игре с друзьями, а именно школе, школьной жизни Андрюхи, что происходит.
Так що я зараз знімаю найчастіше в TikTok, але мене TikTok...
Где это можно просекать или где-то там может быть от директора.
Але за цей рік TikTok аккаунтів в мене в TikTok було забанено, ну, штук п'ять.
И у нас получается такой небольшой школьный хоррор по типу Мистерии. Сожрем директора и тем самым его
І сьогодні я буду з Данилом грати.
Давай приєднуйся. В мене є, коротше, думаю, багато чого змінилось після того, як я знімав останнє відео про, про Бравл. Значить, в мене є Лілі чи Лілі. Та, Лілі. В мене випала, коротше, Амбер, мені Матвій вибив. Дуже дякую тобі. Ну і от скільки в мене ще, поки я не знімав, Чарлі є. Чарлі випала.
А мені випав Сенді, е, Корделіус.
Во, ще Беррі є.
Мені капець як багато кого ви- випало, і я сам в шокі.
Мейсі.
Так я додаю.
Мейсі, Мейсі! Ацаларі Мейсі! Мейсі! Воно так дивно називається Мейсі. У мене є, до речі, два ака.
А в мене п'ятнадцять тисяч.
Отак. Матвій, скільки в тебе приблизно аккаунтів?
Е, приблизно вісім аккаунтів. Хочу собі дев'ятий.
Матвій, давай в той в ранговий бой.
Почему?
М, хочу собі апнути хоч.
О, скоро вийде Губка Боб, квадратні штани.
Да.
Губка Боб, квадратні штани.
Во.
Губка Боб, квадратні штани.
Е! Чому в мене пропав це? Е... Матвій, а де воно?
Що?
У мене нема того, типу, що скоро буде через вісім днів той режим про Спанч Боба.
Та, то нічого, погнали.
Ладно. Так, погнали.
Бравл.
Бравл Бол.
Короче, якщо побачили з Данилом, ви б були в шоці.
Е, так, беру Амбер.
Ем, я одночасно кашлянув і...
Пьорнув. Понятно. Добре, що хоч не всрався на місці.
<laughs>
<laughs> Ой, боже.
Це би так смішно було б. Погнали, погнали, Амберман! Погнали!
Так! Ну, куди ж ти?
Ай, лагає!
Чисто ко- ба- е, батя з ковбоя, коли дивиться футбол. Давай, давай, давай!
Єбой.
Гол!
Давай ти будеш це все коментувати.
Пас, давай! Пас! Дай, Мазіна!
Е...
Гол!
Йоу, Матвій! Трьохочковий!
В смысле трьохочковий?
Коротше, ти молодий, дуже- ти так зробив. Так, в мене серебряна ліга два. Так, що мені випаде?
Мені ранковий.
Так, стардроп і з рангового бою. Е. А де то з рангового бою?
А ти, напевно, вже получав просто.
А, блін, точно. Я просто був прохукав.
Давай, погнали. Ух.
М, Коротше, я хочу це відео. е, На це відео я хочу знімати до того, як не апну той м, золоту лігу.
Може, алмаз?
Ні, ні, то занадто довго буде.
Ні, то не е, це швидко. Якщо ми будемо за Амбер і за цього грати, то ми так дуже швидко апнемо. Давай.
Давай. Окей.
Я, е, це відео може длитися хоч годину, хоч пів, тому що ми можемо довго апати. Ну, я думаю, що я за, е, як там, за, м, промовчу краще, ну, не забуду, що я казав. Ембер, давай. А що? А.
В рангу, до речі, в нокауті тепер е, треба один раз всіх вбити. Ну, коротше, тут а, тепер, можна сказати, одночасно і хардкор, і легкодня.
На, на.
Да, за...
Хоч би зараз випав Бравлбол. Тоже прикольно.
Да, да. За...
Коротше, йдемо йдемо двоє в, в
Коротше, Матвій, е, я буду той. Я буду на другій зоні, ти з нашим е, е, чуваком Ло.
А тут одна, а тут одна зона.
Та?
Так.
Там одна?
Це одна, е, це інша.
Може і дві, може дві, може дві.
Ні, це одна.
Ну, побачимо.
Одна. Коли по центрі цього.
З нами Шелі грає, офигительно просто. Офигеть.
Дивись, ми всі троє йдемо в центр, не по отдельності.
Матвій, ти, ти, ти тільки що таким звуком, е, той, голосом е, с- е, казав, ніби як ось той, от, типу, маленький, маленька е, мишка та новий.
Ні.
Нова. Так.
Давай, давай, давай!
Ай.
Але, але ми все рівно поки.
Шелі, давай! Шелі гігачат просто. Ми, вс- ми з тобою.
До речі, нова обнова тепер дають по дві штучки зразу. Я не знаю, чому так, але.
Яких штучки?
Ну, под- подивись сам. п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят чотири, шістдесят вісім. Бачиш?
М.
Тоже хардкор добавили. А чого ми по отдельності йдемо? Давайте зараз всі троє. Чекай, не йди поки.
Ми програли.
Бо я кажу, по два тепер додають.
Це проблемка.
Ну, хоч в Бравлболі нічого не змінили.
Це добре, бо.
Угу. Ну тут нічого теж не змінило. Там, в принципі, легко. Коли ти граєш за Сенді, це дуже легко. Особливо за Лампа. Цей ідіот взяв.
Кого?
Цей ідіот взяв Беррі.
Беррі? Так а що, нормально?
А, ми виграли. Вони з бронзовою лігою. Ми виграли.
А ні, змінило, змінило. А хіба. А, точно нічого не змінило.
Що змінило, змінило? Ну ти вообще офигел?
Та я згадаю.
Диви.
Постріляй в нього трошки, він отямиться.
Ні, ні. Нам головне Френка вбити. Диви.
Бляха. Цей чувак просто АФКшить, йому пофігу.
Я одного вбив. А там Панчер?
Пайпер? Пайпер?
Пайнер. О, мене...
Ми зараз.
Молодець! Беррі молодець!
Так це ж я все зробив.
Бум! Отбой! Є! Мене, мене п'ять зірок. Я боюся проіграти. Я тебе поставив теж. Все!
Є бой.
Мене шість зірок. Я найбільше всіх вбив.
У мене дві.
Я чотирьох, Беррі трьох, а ти от ноль.
В смысле ноль.
Ти ноль. Вот, ти ноль.
Це Бравл, значить, залагав.
Ня. Це все Беррі зробив.
Понятно.
Я вбив десять врагів, нарешті! Нарешті дають цей спрей. Ну, ладно. О, нарешті дві штуки! Пам'ятаю.
І нова, і нова той. Е, нова карта.
Так, Данило, ми з тобою йдемо туди, ми з тобою йдемо туди, а наш напарник. Ми всі лені.
О, прикол. Правда, в мене найменші сили, в мене той, в мене дев'ятий сил.
Вона буде... Я не знаю, як я десяту апну, мені чесно, хтось мало дали. Так, коротше, ми, е, е, я думаю, вона піде собі е, теж, ми піде на цю першу локацію.
Вау, нова карта прикольна така.
Да, вона йде туди. Зараз вона на всіх рознесе. А вони теж не тупі. Вони теж не тупі.
Давай, давай.
Та блі. Ёлки-палки.
Мег хороша, тому що в неї м, така суперспособність дуже класна. Чому
Бляха, я його не замітив, я на Мег відволікся. Давай, Мег. Relax, relax. I know relax, relax, relax. Так, давай я вб'ю Френка.
Чи? А, а йди от туди теж. Будь ти.
М, Та вже тут а, захватили все. Ай, лагає. Бляха. Ми програли.
Мег, зроби щось.
Та тут вже без шансів. І ще Ріку.
Да, все, Мег буде.
Бляха.
А у нас така отлична команда.
Так, що мені тут дають?
Не можеш купити?
О, сто кредитів.
Ні, не можу. Я хотів собі такий скин купити.
М, прикол.
Може.
Ні, ну ти мене водою, блін, так облив.
Та господи.
Просвіжечку зробив.
Я нічого, зато ти проснувся.
Що, проснувся? Що?
А я думаю, я вообще просто його трясти було, а воно просто таке тупо.
Так, мені треба когось прокачати, щоб я міг брати той ранговий.
Я теж когось прокачаю.
М, Кого б мені не ос...
О, Амбер можу прокачати.
А я якраз можу брати. Так.
А я всіх можу прокачати.
М,
Тільки в мене на дев'ятій серії я можу прокачати.
Так.
А я збираю монети, щоб прокачати е, одинадцять до одинадцятої сили Сенді.
Ясно. В мене, в мене, в мене на Дага другий level, капець.
Ей.
Я за нього практично не грав. Кого мені п- прокачати на ранговий?
Да грай просто за, за Амбер.
О, за Леона піду. Е, в мене якраз одинадцятий level на нього і гіпер. Це імба буде.
О.
Е, в тебе є хтось на цьому режимі, в кого є той гіпер?
Ні.
Ні? Ну, в мене на Леона гіпер. Матвій, може б ти виключив комп'ютер? Ладно.
Ну вибирай вже щось. Ну, хай, що, Кольт? Я йому хотів Кольта запропонувати. Він сам взяв.
Kill. Kill.
До речі, реально скоро Еша удалять, походу.
Не?
Або Ханк.
Є там вихід! Вихід. Блін, шкода, що я звалити звідси не можу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я, з- я, я, то, я, загра...
Той самий Кольт.
я так довго грався, грав за Амбер, що я вже, що мені незвично так, типу, грати.
Ми зараз програємо. Обережно в кустах. Зроби що? Леон, зроби. Ховайся! Бий їх!
Та я твої!
Та той бос мене вже бісить! Бий База, я тебе не можу, я не можу, бий його!
Та йопте.
Я можу, в принципі. Є!
Я вбив База! Він не встиг ульту використати.
Я зараз приб'ю себе! Ти знаєш?
Матвій, треба щось робити.
Я зараз щось придумаю.
Треба Шелі вбити, в неї, блін, дев'ять.
Хто її вбив?
Я тебе проб'ю, Баз. Дурацький Баз.
Я знаю, де вона!
Матвій, наламай собі телефон. Матвій гризе. <laughs> Ай, боже.
А мені все рівно дають просто двадцять п'ять. Ладно, все. Добре, що кубки на ход не віднімають. Та погнали!
М, Ні. Я, напевно, вже щось інакше зіграю. Ой, що? Мені скучно Бравл тільки єдиний грати. Ми тільки. Ей, що, зупинив відео? Та ну. Ні, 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 ні. Тільки не кажіть цього. А, фу, все. Ем... Та йолки-палки, що мене так лагає?
Що ти грав?
М, Та, напевно, вже той виключаю. е, той. Ладно, всім пока, коротше. Давайте.